У черговому засіданні Ради Майдану взяли участь 35 її членів. Питання порядку денного – створення комітетів, кожний з яких контролюватиме в області певну сферу діяльності влади або галузь народного господарства.
Комітет з питань регламенту, організація роботи Ради Майдану, кадрових питань та роботи органів місцевого самоврядування. Другий комітет – комітет з питань бюджету та економіки, комітет з питань сільського господарства, продовольства та земельних відносин.
У результаті обговорення Рада Майдану утворила 12 різнопрофільних комітетів за аналогією з постійними комісіями обласної ради.
Саме головна задача – це організувати, по-перше, роботу Ради Майдану для того, щоб, скажімо, люди, які професіонали, займалися в вузькому профілі, ну, тобто, і була можливість якби збільшити, по-перше, і час, і ефективність проведення самої Ради Майдану. Бо коли будуть окремі питання виноситись вже на комітети, і комітети будуть обговорювати їх не на Раді Майдану, на Раді Майдану будуть виносити вже обговорені питання на затвердження, це досить дасть більш ефективність і дасть можливість більше питань охопити і більш професіональніше до них підійти.
У кожному комітеті за планами працюватимуть 4-5 чоловік, звісно, якщо стільки людей набереться.
На цей період ходить порядка 40 чоловік, членів Ради Майдану, а всього є десь 57-58 чоловік членів Ради Майдану, я точно не скажу, десь в цих числах. Зрозуміло, що комітетів багато, охопити буде досить важко всі, але ну, з чогось потрібно все одно починати.
Цього разу, окрім комітетів, члени Ради Майдану створили ще й комісію для роботи з регіональними, себто районними і міськими осередками Ради, а також прес-центр для співпраці з засобами масової інформації. Анна Михайловська, Іван Мовчан для інформаційного випуску.